До початку повномасштабного вторгнення у селі Прогрес Гродівської громади мешкало 17 дітей. Через ворожі атаки майже всі вони були змушені виїхати до безпечних регіонів разом з сім'ями. До останнього у селі залишався 14-річний Рамір зі своєю мамою, яка сподівалася на покращення ситуації і не хотіла покидати рідну домівку. Все змінилося в одну мить. Від авіабомби, яка влучила у будинок поруч, загинула 67-річна сусідка. Тільки тоді мати Раміра зрозуміла, їхня оселя може стати наступною.
Почався артобстріл села. Зараз чекаємо.
Так, документы взял.
Взяли.
Привет.
Далеко.
Так.
Привет.
Давай оденем, чтобы безопасно.
Давай, надо бронежилет одеть для безопасности.
Сними рюкзачок.
Вы закройте, пожалуйста. Вот здесь и здесь. И огурчик там польете нам вот здесь, вот, которые.
Сідайте. Так, вот эту дверь. Вот так. Ручку вверх.
Наразі евакуація по населених пунктах, які знаходяться на лінії фронту, дуже ускладнена, тому що ворог активно застосовує всі можливі види озброєння, скидує на прифронтові райони як керовані авіабомби КАБ-250, КАБ-500, застосовує реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети. Так, днями поліцейські екіпажу «Білий Янгол», також з Авдіївського напрямку, за попередньою домовленістю було евакуйовано з селища Прогрес жінку з дитиною. Це остання дитина, остання родина з дітьми, яка знаходилась в даному селищі. І жінка, ну, зрозуміла ту ситуацію, тим паче, що по цьому населеному пункту також постійні прильоти. Прийняла правильне рішення, тому що необхідно берегти життя насамперед дітей. І звернулася до поліцейського екіпажу. Все було зроблено максимально швидко. Жінка з дитиною виїхала і наразі їх життю нічого не загрожує.
Нагадаємо, кожен день, який родини з дітьми не наважуються на евакуацію, може стати фатальним. Адже ворог нехтує будь-якими принципами людяності та гуманності, руйнуючи долі простих українців, зокрема маленьких янголят. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.